Ігрограй.
І ти уявляєш, все це зробив лише один трактор. Цього не може бути. Ну, але я сам все бачив. І тоді я йому сказав, в мене таких, як ти, вже було двадцять, а ти будеш в моєму списку двадцять першим. Тіло в надійних лапах. О, це ж наші хлопці Полі та Зірка. Гей, як життя! Привіт! Привіт! Що нового? Привіт! Доброго ранку, колеги. Доброго ранку, друзі! Чудова сьогодні погодка, Полі, правда? Так, сподіваюся, що день буде таким же ж спокійним, як і небо зараз. О, ходімо вже захищати місто. Гей! Що це взагалі було? Здається, ми зустріли першого порушника на сьогодні. За ним. Ем, і хто тут порушник? Як ми його тепер знайдемо тут? Перше правило поліцейського – свідки є завжди. Зараз ти зможеш побачити, як працюють справжні професіонали. Ходімо за мною. Доброго дня, панове. Чи не бачили ви тут машинку, яка, можливо, занадто швидко їхала? О, поліцейські, а де ви були вісім хвилин тому, коли тут хтось переїжджав дорогу на червоне світло? А? Де ви були? Ей, це ж був я, ти чого? Ой, вибач мене. Ні, ми нікого не бачили, ми взагалі поза цією дорогою. До побачення. О, шановна пані, чи не бачили ви тут машинку, яка порушувала правила дорожнього руху? Ні, на цій дорозі ніхто не порушує правила. Мабуть, це було на якійсь іншій дорозі. До побачення, панове.
Пане, ви часом не бачили? Я не знаю, звідки ви взяли, що хтось може порушувати правила. Всі мирно і спокійно їздять. Хлопці, до побачення. Доброго дня, пане. Ви часом не бачили? Ні, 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 я нічого не бачив. Доброго дня, пане. Ви не бачили машину? Ні, ні, ні. Добрий день, пане. Ви не бачили машинку, яка порушувала би правила? Ні, я нікого не бачив, я поїхав по своїм справам. Слухай, Полі, здається, і правда свідків немає. Містере поліцейський. Ліно, ходімо, не відволікай поліцейських від роботи. Але ж ходімо, ми нічим не можемо допомогти. Але ж я бачила, я бачила машинку, яка пронеслася на високій швидкості, і вона поїхала он у тому напрямку. Справді? Дякуємо тобі, дівчинка. Завдяки тобі ми напали на його слід. Ну от, тепер знов шукати свідків потрібно. Що це таке було? Здається, в нас з'явилось більш важливе завдання. Доброго дня, шановний, ми з відділу поліції. Що трапилось? А, хтось пограбував наш банк! Там були всі мої гроші і мої. Там були всі мої дорогоцінності, поліція. Поліція, зробіть щось. Містере поліцейський. Ліно, знову ти за своє. Поліцейським потрібно робити свою роботу. Але ж, містере поліцейський, ось та машина, яку я бачила, яка пронеслась на високій швидкості. Так, так, я бачила саме його. Полі, ця дівчинка єдина, хто хоч щось бачив. Давай його перевіримо. Містере, відкрийте, будь ласка, багажник. Ви не маєте права. Гей, я також тебе бачив вчора. Ти ховався за деревами і щось весь час виглядав. Я ще подумав, що ти якийсь дивний. Я також бачила цю машину. Я ще подумала, що вона якась дивна, але я проїхала мимо, бо подумала, що то не моя справа. І я її бачив, я згадав. І я, я також згадав. І я її бачила, я згадала. Пане, будь ласка, відкрийте все ж таки багажник. А ось і ні. Спробуйте мене доженіть. Здається, дарма ми нічого не робили.
На жаль, він дуже швидкий. Ми не можемо розігнатися до такої швидкості. І що нам тепер робити? А я знаю, що треба робити. Нам треба об'єднатися всім разом, і разом ми зможемо спіймати злодія. Так, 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 ми всі допоможемо. Ми всі вам допоможемо. Ну тоді слухайте наш план. Бачу його, іду до нього. <laughs> Мене не зловити. Перехоплюйте його. А ну стій. Ой. Фух, трохи не зловив. Ага, не чекав. Ось тобі. Фух, я трохи не з'їхав з дороги. Мені треба бути більш обережним. Ага, стоп. Ай. Ні-ні-ні, тут дорога закрита. Ай, що ж мені робити? Все місто об'єдналося, щоб тебе зловити. Тепер тобі не втекти. Так, відкривайте багажник. Я так і думав. Ось тут все, що він вкрав. Ну а злодій піде у тюрму. Дякуємо вам, поліцейські. Так, так, дякуємо. Ви дуже круті хлопці і справжні герої. Ми вдячні вам за ваші слова, але не ми тут справжні герої. Кожен з вас ось хто справжній герой. Якщо ми об'єднаємось, нас ніхто й ніколи не переможе. Але важливо, щоб ми завжди це пам'ятали. Так, разом ми сила. Ну а ти, хоробра дівчинко, приходь до нас у відділок, як підростеш. А, я обов'язково прийду, дякую. Сподіваюсь, для всіх ця історія стане уроком. Так, Полі, і дуже корисним.